Так, всім привіт, друзі. Насправді ніч темна на дворі. Дев'ятку ми потихеньку ще варимо. І в даному сві- случаї зараз поки світла немає, працюю з тим же ж сестри електроскутером. Ну і всім же ж хочу сказати наперед, в кого така ситуація, насправді, бо будете самі теж стикатися. Була проблема така, що з пульта не заводило, е, не з пульта, а з ключа не заводилося. Ну, це мілоч, там обламався дротик, це є чепуха, насправді. <clears throat> Там все понятно, все це все. Ну і всі прекрасно бачили таку ситуацію, де в тих роверах виходить от так, коли ви почнете газувати, і він сам, бачите, я не газую повністю, він сам набирає обороти. І не раз всі кажуть, що типу, якщо педалі спинити, от педалі тримати, то він скидає. Да, він скидає, от педалі тримаєте, він скидає повністю. Це все. Так, зараз, щоб встало. І дивіться, в чому ж причина, зразу вам скажу. Бо в інтернеті дивився також, в Ютубі листав, це все, скільки там не передивився, нема такого, насправді. Е, об'ясню своїми словами. В чому ж причина? Вся причина в ось цих дротиках. Дивіться, от так, щоб вам було видно. Білий, червоний і чорний. Звідси такі дрібненькі, жовтий, синій і розовий. Берете ось цю фішку, роз'єднуєте. Зараз я от, роз'єднуєте. Все, дивіться. І все, воно стає. І все, воно все одно спиняється. Воно не набирає. В чому ж причина? Дивіться, зразу вам поясню. Е, Це, правда, за допомогою сам хлопчини. Такий хороший в мене є колега, який виготовляє, ну як виготовляє, для себе він зробив такий ровер. Сам акумулятор спакував, купив це колесо таке, зробив ровера. Це йде скутером, а він зробив ровером. Ну і що ж це є? Дивіться, друзі, поясню вам зразу. Е, педалі крутяться за що? За що того педалі крутяться, от, отут та тріщотка, ота тріщотка, вона ото має ті шпари, бачите? Отак, дивіться. Одна шпара, от друга показується, бачите? Третя шпара ото показується. В них забігає туди болото, це все решта, і та тріщотка вже, виходить, не настільки робить. З часом починають прокручуватись педалі. Да, тобто, якщо тримати педалі, вона все працює. Але якщо педалі не тримати, то виходить, що вона, та тріщотка не робить. Получається, що за що того, тут стоїть же ж датчик, коли ви, допустимо, хочете самі їхати, педалі крутити, педалі крутити, включається цей датчик, я забувся, як він правильно називається, я вам своїми словами попросту кажу, якийсь там е, пас, е, контроль, чи як, як, якийсь так, коротше.
Включається цей датчик, і воно все тоді набирає обороти. Бо я дивився в інтернеті, там показували якогось там дротика білого откусити, все. Але тоді в результаті у вас вже з пульта він не буде заводитись. А в даному случаї, і, і все одно в цьому ж случаї, якщо ви откусите цього ж дротика, все одно у вас ця проблема буде. Не зразу, але буде. А от оце роз'єднали, от дивіться, ще раз покажу, щоб всі поняли. Дивіться, набираю, так? Да? І все, він стає. Ну, чуєте самі по звуку, він все стає. Так, все стоїть. Тепер з'єдную назад же ж, для того, щоб вам показати. От, з'єднав. Дивіться, бачите, він сам же набирає. Якщо я педалі тримаю ногою, то воно там хоче їде, хоче їде, от, ну, спиняється. Це все. Як коли там раз спиняється, раз не спиняється. Все, от вроді стоїть, да? Ви тільки сіли їхати, то далі почали крутитися, і воно все далі їде. Ну, все далі їде. Ну коли оце розключити, все. Ви газуєте, а воно вже не набирає. Ну, чуєте, мотор сідає, бо циферблат сідає чуть пізніше, не співпадає воно. Обороти так, бреше казав. Ну, оту саме перше роз'єднайте. Все, воно не потрібно, абсолютно. Повірте, ніхто тими педалями не їде. Ну, в тому значенні, хто хоче їхати педалями і щоб електрика допомагала, всі їдуть на електриці. Або на електриці в рідких случаях, якщо вже сів акумулятор, тоді їдуть педалями. І то, хто їхав цими електроскутерами, ті педалі, як починаєш крутити, дуже насправді тяжко їхати. Тому це ніхто не їде. А оцю фішку ви роз'єднали, ще раз покажу вам. Одна фішка, бачите, синій. Е, синій, розовий, він такий, він розовий є, він темно-розовий такий, синій, розовий і жовтий, а звідси йде чорний, червоний і білий. Це ото відповідає за це. В даному случаї тут ви можете там ще придивитися, може у вас якийсь інший кольором, ну хоча вони більшості кольорами все співпадають. Але в даному случаї ви от попробуйте просто на все фішку розщепили, немає нічого складного, фішку розщепили, попробуйте газнути сюди-туди, що воно покаже. Потім знову фішку розщепили, попробуйте знову газнути. В даному случаї просто із-за того, що оцей, ця тріщотка, вона не тримає педалі. Да, якщо педалі тримати, воно там не працює, але е, все одно, аби чуть десь педалі поворушилися, воно там десь включається. Тому от така ситуація. Простий варіант. Я казав, всім, я думаю, зрозумілий.
Також е, хотів би ще одне, скажімо, сказати, так би зауваження, не зауваження. Багато жінок зараз е, такими електроскутерами їздять, це все решта. І багато в кого ось цей замочок, оцей замочок, він ломиться. Тобто там е, губиться язичок, е, ну, цей, що тримає кришку. І всі починають там шукати це все решта. В даному случаї я так само, сестра попросила, все, я плачу гроші, е, зроби щось, бо кришечка губиться, це все, чим її взяти. Насправді, друзі, ви не повірите, я теж дивився замочки, там є різні, туди не підібрати так, щоб замка туди, це все решта. Я навіть там язичка робив, ну, насправді там всередині його не буду я вам показувати. Робив язичка, це все решта, ну все воно не стоїть цього. Чому? А бо я поясню. Оце, бачите, дирочку я зробив. Оце я кришечка закрив, отак глянув, де воно є, що до чого. Взяв маленького шурупіка, маленького шурупіка, акуратного, не треба якогось там здорового такого, щоб конектора того насквозь взяти. І ось так. Я зараз однією рукою, ще й лівою, паршиво трошки насправді. От. Все. Є, нікуди кришечка не подінеться, вона тримається, воно абсолютно не є якимось, що мішає, воно є акуратненьким, це все, той один шурупік зовсім мілоч. І отак кришечка вам і не згубиться, і дешево, і насправді надіжно. Бо оті замочки, виходить, замочок знайшов в інтернеті сто гривень там, чи двісті гривень, плюс пересилка якихось зараз двісті гривень. В результаті цей замочок вийде вам п'ятсот гривень. А шурупік вийде вам навіть десять гривень не буде. Тому легше зробити такий варіант. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Кому був корисний також. А номер колеги даного, він виготовляє, він собі ж зробив такого ровера, купив обичного ровера, до нього купив колесо це електричне, акумулятор спакував, все, купив там замок, ручка газу, це все. І все працює не гірше того. То його дуже барашить, трясеться, дуже він такий дубовий. Ровером їдеш, воно м'якше. А кому якісь ще, можливо, питання є по цьому ж, по цьому конекторові, по цих всіх дротах, що якісь, можливо, є питання, я номер телефону колеги оставлю в закріпленому коментарі та в описанні під відео. Тому всім до зустрічі, всім пока. А кому була корисна інформація, ставте лайк та пишіть свої коментарі.